Майже у кожному огляді кавомашин я вам розповідаю про перше включення, про меню, про налаштування. Ми варимо каву, найпопулярніші напої, і робимо якісь висновки. Сьогодні у нас буде, як приклад, кавомашина NIVONA 8101, яка зараз по акції до Чорної п'ятниці коштує майже 41 тисячу гривень. Дуже класна знижка, дуже класна кавомашина. Але ще раз нагадаю, все, що я буду розповідати, це відноситься до усіх кавомашин, усіх брендів. Отже, дивіться, як правило, в комплекті йде фільтр, дві таблетки від масел, лакмусова смужка для визначення жорсткості води, мірна ложка і інструкції на різних мовах. Перше включення кавомашини потребує, щоб у вас була чиста, смачна вода, тому що вода – це 98% кави. Вода має бути низькомінералізована, фільтрована, смачна вода. Я знаю, що у кожного з вас вдома є вбудовані фільтри, і ви використовуєте фільтровану воду. Але у комплекті майже до кожної кавомашини йде фірмовий фільтр. І, наприклад, Юра без цього фільтра взагалі не можна зробити перше включення. Ви не перейдете на інший крок, поки ви не встановите фільтр. У Нівона це за бажанням. Отже, перше включення. Ви встановлюєте фільтр, додаєте води і нажимаєте на кнопочку включення. Вам пропонує обрати мову користування. І у багатьох сучасних кавомашин є різні мови, у тому числі українська, у деяких немає. <laughs> Напишіть, у кого немає. Після обирання мови наступний крок – це визначення жорсткості води. У комплекті йде лакмусова бумажка, ви визначаєте і встановлюєте правильну жорсткість води. Це дуже важливо, тому що кавомашина, в залежності від цього значення, через певну кількість води, буду нагадувати вам, що прийшов час або міняти фільтр, або робити декальцинацію. І третій крок, як правило, вона себе промиває, і на цьому все. Далі кавомашина має заводські налаштування, кожний бренд бачить асортимент напоїв так, як він це бачить, <laughs> і налаштування самих рецептів теж, тому що у одного бренду, наприклад, кава або лунга – це одне значення, наприклад, там 60 мл води, а у інших кава або лунга там може бути 120 і 200 мл води на одну порцію. Тому це залежить від різних брендів. Якщо вам все подобається, ви нічого не міняєте. Я взагалі раджу усім нашим клієнтам перший місяць не переналаштовувати кавомашину від заводських настроєк. Заводські налаштування, ну, дуже класні. Як правило, воно так і є. <laughs> Що кавомашина – це інструмент для заварювання. І так само, як ви отримуєте водійське посвідчення, <laughs> так само вам потрібно спочатку прочитати інструкцію по експлуатації, навчитись користуватися цим інструментом і потім вже там якось вигадувати щось. Тому що 90% наших клієнтів не читають інструкцію взагалі і шукають цю інструкцію вже коли кавомашина там зламалася чи <laughs> щось інше. Тому, друзі,